Добрий день, дорогі слухачі міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». На хвилях вашого гарного настрою програма «Сміхотайм», а я її незмінний ведучий Петро Ларіонов. Сьогоднішній випуск буде про дружбу. Справжню і не зовсім. Бо, як казав відомий український гуморист Павло Глазовий, іноді дружба – це не лише посмішки, але й випробування. Готові до порції сміху? Тоді слухайте його чудову гумореску «Фальшиві друзі» або колективна творчість. Двоє друзів тихо йшли полем попід гаєм. Раптом дивляться, ведмідь з яру вибігає. Перший вигукнув: «Біда! Буде нам рахуба!» Кинув друга і прыжком вискочив на дуба. Другий скрикнув і упав на краю дороги. З переляку задубів і відкинув ноги. До лежачого ведмідь підійшов поволі. Довго нюхав, потім чхнув та й побрів поволю. Зліз із дуба той, що втік. «Ти живий?» – питає. «Ну й великий же ведмідь, більших не буває. Як же він тебе не з'їв, мабуть, не голодний? Ні, друзяко, видно, він добрий, благородний. Ти повіриш, розмовляти вміє по-людському. Він обнюхав мене і говорив при тому. Ти дружи з людьми та знай, совісті немає. Той, хто в горі та біді друга покидає». Байку вигадав Езоп, цим себе прославив, а мораль ведмідь сказав, крапку я поставив. Ось так, друзі, гумор Павла Глазового не лише смішить, а й змушує задуматися. Хто з вас справжній друг? Той, хто завжди поруч у скруті, чи той, хто тікає на перший же звук небезпеки? Пам'ятайте, справжня дружба перевіряється не словами, а вчинками. Залишайтеся з нами, слухайте міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів», де завжди є місце для щирого сміху. До нових зустрічей у програмі «Сміхотайм».